Всім привітки, друзі! І ви на моєму каналі Аріна і Собаки. І сьогодні у нас довгожданна розпаковка подарунків з дня народження Money. Хто не знав, день народження Money був 29 квітня. І сьогодні у нас буде розпаковочка подарунків. Ось так от. Так, дуже в нього тут багато подарунків. Давайте розпаковувати. Давайте я вам покажу, які є в нас подаруночки. Ось такий самий великий. Ось такий. Це в нас вже третій подарунок, четвертий, п'ятий, шостий, ну і останній сьомий подарунок. Давайте почнемо з цього подаруночка. Як ви можете побачити, тут у нас їжа. Так, я розрізала пакетик. Друзі, дуже багато їжі. По-перше, це у нас морква, сосиска, м'яско, ну і яйце. Потім дам Money скуштувати, а ми продовжуємо розпаковувати. Давайте почнемо з цього маленького подаруночка. Це я так оформляла, ось ним в магазині так покупала. Ось. Money, ось такий подарунчик для тебе. Готово. Подивіться, тут така яскрава іграшка. Це в нас такий канатик, і з двох сторін у нас такі м'ячики. Ось, дуже красивий та стильний. Кстати, друзі, в кінці покажу всі подарунки. Друзі, я не можу вирішити, який мені подарунок відкрити. Ось цей чи ось цей. Давайте нас обере Money. Який він перший понюхає, такий і ми будемо відкривати. Money, йди сюди. Друзі, ви вже побачили, який він обрав. Так, ну а тепер Money віддай. Ну, сюди. О, все, хороший хлопчик. Ось такий пакетик. Відкрила. Друзі, там щось важке. Так, висипаю обережно. Друзі, подивіться, це на такі віси, щоб відміряти, скільки їжі давати тварині. Ось, дуже красиво оформлено. Ось. Коли вперше побачила, зразу сказала, що хочу подарувати Money на день народження. Ось. Ось, допустимо, я буду йому ввечері відміряти, скільки корму. Ось. Прикольно, дуже стильно. Тепер давайте відкриємо ось цей пакетик. Так, друзі, тут у нас ось такі дві речі. По-перше, це у нас ось такі вкусняшки, зроблені з куриці. Ось chicken від компанії Brit. А по-друге, це у нас ось така красива рожева баночка. І це в нас вітаміни для собак. Ось. Ці вітаміни виглядають як вкусняшки, потрібно давати раз в день. Так, друзі, у нас залишилося три подарунки. Давайте відкриємо цей, тому що це у нас останній голубий пакетик. Ось, з серденьком таким.
Ось. Друзі, я відкрила, це в нас ось така іграшка м'яка, білочка. Так, ось тут у нас бірка, давайте я її оп, відідру. Ось так виглядає м'яка іграшка. Я прибрала бірку. Money сподобалось, він її за голову взяв. Так, друзі, в нас залишилося два подарунки. Це в нас самий головний, так що ми відкриваємо ось цей великий подарунок. Ось цей подарунок подарувала компанія Dog. Тому що в Money був день народження, і я його там забрала. Ось такий подарунок. Я сама не знаю, що там всередині. Давайте відкриємо. Ну, скажіть, вони дуже стильно запакували. А, друзі, я відкрила, і це в нас така ліжанка для Money, такого біжевого кольору. Дуже красива, мені дуже сподобається. Якраз я хотіла нову ліжанку придбати для нашої кімнати. Ось так от. Ну і останній сьомий подарунок — це в нас така листівочка, і там щось написано. Так, відкриваємо, і що тут написано? В нас буде поповнення Money. Сразу говорю до поповнення. Це в нас буде дівчинка такої ж породи, як і Money. Стаффорд. Ось. Ну і тепер показую вам всі подаруночки Money з дня народження. По-перше, це у нас ось така їжа, потім ось такі віси, вкусняшки та вітамінки, ось така іграшка та ось така іграшка, ось така ліжанка, подарунок від Dog. І листівочка там, де написано, що буде поповнення. Ну, ось такі круті подарунки получив Money. Так що не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал Аріна і її Собаки. Ну всім пока-пока!